Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику дев'ята двадцять п'ять і запрошуємо вас приєднуватися, адже починаємо ми нашу традиційну по п'ятницям програму «Наше місто». І одразу згадую за наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Фейсбук, Інстаграм, сторінки Радіо РАІ і вебсайт раї крапка ю а, щоб бачити наших гостей наживо. А з нами сьогодні міський голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків. Доброго вам ранку.
Вітаю, доброго ранку всіх.
Добрий ранок, раді вас сьогодні бачити. Уже не дощова то погода, нарешті трішки можна і, скажімо так, під час осені насолодитися тим саме періодом. Дивіться, будемо вас запитувати про ті моменти, які ми вас відпустили буквально минулого тижня, себто в п'ятницю.
Угу. Будь ласка.
Ми вас відпустили, <laughs> я буду як тато в школі, так, на се... або студент, на сесію ми відпустили. Що там відбувалося?
Так.
Головні акценти там дуже багато і дуже довго було. Все ж таки головні акценти би хотіли від вас почути.
Ухвалили ряд важливих документів для громади. Статут громади – це документ, який передбачає, як проводяться громадські слухання, що таке громадська ініціатива, як села впливають на місто, як мешканці можуть подати місцеву ініціативу і багато чого іншого. Тобто це такий фундаментальний документ, який ще пройде реєстрацію в Міністерстві юстиції, і фактично це такий документ, який має бути ознайомлені всі ті, хто хоче впливати на місцеве самоврядування і, відповідно, бути активним в громаді. Також ухвалили стратегію розвитку Франківська до дві тисячі сорокового року. Багато людей було залучено, експертів, і така стратегія Франківська, міста для комфортного життя, затверджена до сорокового року. Не чекали завершення війни, працювали ще до початку повномасштабного вторгнення, тому вирішили ухвалити цей документ. Також питання фінансування військових частин, які є, зверталися до громади, зокрема щодо субвенцій для наших військових частин. Тобто, чому субвенції? Це кошти, які виділяються на рахунок військової частини. Військова частина вже після того самостійно купляє те чи інше спорядження. Не все ми можемо купити за міський бюджет, тому даємо коштами. Ну, для прикладу, для нашої сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації виділили тринадцять мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч. Це йде на посилення протиповітряної оборони. Тобто це е, закупівля певних речей, які допоможуть нам більш ефективніше збивати шахеди і, відповідно, працювати в цьому напрямку.
П П О. Угу.
три мільйони для ГУРу, два мільйони для сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону, два мільйони для п'ятдесятого полку нашої Національної гвардії, п'ять мільйонів для шістдесят третьої окремої механізованої бригади, два мільйони для батальйону оперативного призначення «Сила Свободи», п'ять мільйонів для сорок другої окремої механізованої бригади, мільйон для тринадцятої бригади, півтора мільйона для Азову, два мільйони для вісімдесятої десантно-штурмової бригади, два з половиною мільйона для сорок першої окремої механізованої бригади, п'ять мільйонів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади, п'ятсот одинадцять тисяч для шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, два мільйони для дев'яносто третьої бригади, п'ятсот тисяч для дев'яносто четвертого батальйону. Тобто загалом ще сорок сім з половиною мільйонів ми спрямовуємо на підтримку наших захисників Збройних сил України.
Збройних сил.
А загалом я би хотів декілька слів сказати про, про ті напрямки, які ми спрямували. Цього року ми вже спрямували сто вісім мільйонів на субвенції військовим частинам.
Угу.
На двісті сорок п'ять мільйонів ми закупили вже необхідних дронів, ребів, інших речей, які передали для, для військових частин.
Технічних форматів, так.
сто одинадцять мільйонів виплатили по програмі соціального захисту членів сімей загиблих, учасників бойових дій, членів пропавших безвісті родин. Тобто сто дев'ять мільйонів виплатили по програмах підтримки військовослужбовців, тобто це на амуніцію, пораненим, на реабілітацію. Тобто шістдесят шість мільйонів ми виплатили на житлово-комунальні послуги для наших учасників бойових дій. сім і три мільйона гривень отримали громадські організації на свої ініціативи. Це в основному закупівля обладнання вісімдесят на двадцять, вісімдесят місто фінансує, двадцять мешканці.
Угу. Так, так.
Також на харчування дітей, на інші такі речі, в основному це харчування, це сорок вісім мільйонів теж спрямували на безкоштовне харчування, на сніданок, на обід для дітей, незалежності в якому вони класі, тобто до одинадцятого класу.
А, які... А, ось, так. До одинадцятого, так.
Е, також інші програми, це і е, програми, які стосуються оздоровлення дітей, це сім і чотири мільйона гривень. Ви знаєте, що ми і на Лімниці оздоровлювали, інших таборах дітей, учасників бойових дій, і для них було це безкоштовно.
Лімниця. Угу.
Та, а це і проживання, і харчування, і, відповідно, наповнення програми, оплата праці тих людей, які е, працювали.
Угу.
Загалом на сімсот шістдесят два мільйони гривень ми вже цього року підтримали Збройні Сили України. Це станом на тридцяте вересня. Я думаю, що десь приблизно дев'ятсот мільйонів гривень цього року ми спрямуємо на підтримку Збройних сил України різних, різних програм.
зе ес у. Угу. Дякуємо вам за, по факту там сесія то тривала дуже довго, і дякуємо за короткий такий екскурс.
Ну так.
<laughs> Ще, ще одне важливе питання – це повернення частини ринку до комунальної власності.
Так.
Тобто нам вдалося домовитися, і зараз в суді наступного тижня мирова угода буде погоджена, напевно, що бо торговий
А в чому конфлікт?
Конфлікт в тому, що місто хотіло повернути у власність громади ринок. Ну, відповідно, ми подали до суду, розірвали договір оренди.
Угу.
Орендар, відповідно, судився, позивався на те, що є воєнний стан, і, відповідно, що ми не маємо права розривати таку договір.
Бо не хотів. Так.
Mm. Але домовилися, більше семи тисяч метрів ми повертаємо, десь шість тисяч вісімсот метрів лишається в оренді до кінця воєнного стану і чотири місяці після воєнного стану.
Угу.
Так домовилися, така угода буде підписана. Хочемо просто упорядкувати ринок, тому що ринок, ну, за ці роки занепав досить сильно, досить сильно вже постало питання і благоустрою, особливо позаду, там, де є оптовий ринок, ну і загалом, і загалом упорядкувати.
Так, так, так.
Тому у нас і комунальне підприємство «Ринки Івано-Франківська», які зараз обслуговують декілька ринків, ну, зокрема, це на Юності ринок, який ми новий створили, і декілька таких стихійних ринків, які ми просто там на Коновальця, на Мазепи, які ми просто зараз почали упорядковувати.
Угу.
Тому ми хочемо, ну, максимально, максимально це робити.
А яким чином упорядковувати? Себто, чим це грозить? Ну, допустимо, там є стихійні ринки, яким чином ми будемо працювати? Місто, себто ж. Які мають бути ходи?
Тобто, перше, не торгувати з підлоги, а це відповідні такі столики для того, щоб люди могли торгувати. Навіть
Так, але то потрібно все одно платити, здається, за...
однозначно, однозначно треба буде платити, і то вже і платять.
мі... Ось. То і платять.
Тобто на цих місцях платять, так само на тролейбусні упорядкування. Тобто ми хочемо, скажімо, ту хаотичну торгівлю упорядкувати у законний спосіб.
Угу. Угу. Ну і щоб, зрештою, напевно, санепідемформати повинні також відповідати дійсності.
Mm.
Ви якраз зачепили питання. Знаю, що було звернення до президента України і міністерства про внесення змін до Цивільного кодексу та деяких законодавчих актів України щодо порядку визнання військовослужбовців безвісти відсутніми під час дії воєнного стану. Це положення, які надають актам службового розслідування автоматичну підставу для визнання особи зниклої безвісти чи померлої. Це цитата. Що, чи, чи були такі прецеденти? Чому це треба було робити?
Дивіться, була зустріч з родинами пропавших безвісті, їх досить було багато. Знаєте, що тільки в нашій громаді близько чотириста п'ятдесят є хлопців і дівчат, які зникли, пропали безвісті.
Зниклі, так.
Це дуже велика цифра. І саме родини ініціювали перед сесією міської ради таке звернення, тому що не всі положення цього законопроекту, на думку родин, відповідають інтересам родин.
Угу.
Тобто, ну, вони вважають, що це дозволить уникати виплат родинам, тобто зменшувати ці виплати і, скажімо, понесе, ну, негативний, скажімо, напрямок вирішення таких проблем між родинами. Все-таки родини настоюють на те, щоб тільки суд, в суді можна визнавати людину загиблою, тобто не актом, не якимось іншими речами, а тільки судовим, судовим рішенням.
Так. Рішенням.
Тому є багато таких моментів, які ми за дорученням уже родин пропавших безвісті, та які нам доручили, ухвалили на сесії міської ради, щоб звернули увагу, це позиція, це позиція в першу чергу родин, але місто розуміє, підтримує, підтримує цю ініціативу.
Угу. Тобто звідти ініціатива йде. Підтримую. Угу. Також будемо говорити про, мені здається, болючі і теплі питання.
Е, до речі, якщо просто ваше ім'я написати в пошуку в Google, вибиває такі фрази.
Давай.
Треба потерпіти, економити, буде, але ще треба трошки потерпіти. І Марцінків розповів, коли у домівках франківчан з'явиться тепло.
Так, тому що ви спілкувалися і дали коментар.
Це вже тема горіла ще попереднього разу ми зустрілися, це всюди було, і люди все одно запитують, коли то тепло буде, коли буде.
Так, так, так.
Поставили дату першого листопада, і знову люди питають, коли то тепло буде.
Угу.
Ну, я іншого нічого не скажу. <laughs> Треба дійсно потерпіти. І температурний режим ще, як говорить закон, три доби має бути менше восьми градусів. У нас ще не було е, три доби.
Так. Рубікону цього, так.
Е, є проблема в тим, що у нас навчальні заклади і дитячі садочки, більшість цих закладів, вони під'єднані до централізованої системи опалення. Ми не можемо, тобто котельня включається, вона є і для населення, і для закладів освіти. Ми дозволили використовувати всякі там прилади, калорифери, тобто електродуйки і багато чого іншого, щоб цей час перебути.
Угу.
Ну і друге, всі повинні розуміти важку ситуацію на ринку в Україні на ринку газу і на ринку електроенергії.
В Україні. Угу.
Ми бачимо, що і аварійні відключення відбуваються, та і
Ось.
Та особливо вже вчора писали, що вже вводяться черги, вже
багато,
Так, у Франківську.
починається відключення, так, тільки ще треба визначити свою чергу.
Угу. Декілька областей вже було відключені, і по факту... Е...
не декілька, наша область теж було відключено.
Так, так, так.
Аварійні відключення відбувалися вже дві доби. Аварійні відключення – це дві години.
А скільки часу тривало відключення? Дві години.
Тобто це небезпечно.
А яким чином воно вирішується? Себто, чому саме той напрямок і
Ну, дивіться, я місто не вирішує в цьому. Прикарпаття обленерго складає такі графіки, погоджує обласній державній адміністрації.
звідти? Угу.
Угу.
Є десять черг аварійних, відповідно, коли є перевантаження системи, та е, не плутати з плановими відключеннями, тобто це аварійні відключення, це коли в системі є проблема і просто е, змушені відключати певну кількість споживачів.
Угу.
Тому, на жаль, проблема. Але ще раз підкреслю, я дуже прошу бути ощадними щодо електрики, щодо газу, тому що також йдуть удари по видобутку. Вчора, наприклад, по Полтавщині по газовидобутку іде, ну і це не створює скажімо, надлишок
Так, так, так. Ну, зрозуміло.
газу. Тому прохання потерпіти. Справді, ми плануємо такий сезон, почнеться з першого листопада, хоча вже деякі заклади, які мали окремо стоячі котельні, ми вже запустили. І сьогодні, я надіюсь, сьогодні-завтра ми запустимо деякі ще медичні заклади, які не змогли запустити.
Також хочу запитати, знайшов інформацію у вас у е, Facebook, і е, що таке помічник сім'ї захисника? Це якась нова ініціатива, я про неї...
Це не нова ініціатива, тут вона вже діє двадцять третього року з кінця.
Не нова.
Це коли родини загиблих, пропавши безвісті, родини учасників бойових дій можуть замовити таку послугу в комунальній установі «Дім воїна». Що це за послуга? Розетку встановити, змішувач, унітаз.
Е, ну, в хорошому сенсі, чоловік на годину в плані е,
Будь-які питання з сантехніки і електрики. Так. В плані
Та,
господарства, скажімо так.
господарства.
так і є, тому що в той час, коли чоловіки боронять нашу державу, тобто не завжди жінки може.
Угу. Так. Ніхто не може це закрити питання, так.
Ну.
Єдине, що ця бригада працює, робить всі роботи, єдине, що треба купити, ну, обладнання.
Ну, зрозуміло.
Тобто, чи, чи розетку, чи там люстру повішати, чи ще щось.
Угу.
Тобто,
Вони встановлять, але треба просто придбати.
та, в середньому від трьох до п'яти виїздів в день відбувається.
Угу.
Тобто,
Ну, потреба насправді досить
Є, так?
ну, бо, бо ну, це і займає трохи часу, тобто виїхати, е, зробити, робота буває різна, і дві-три години треба попрацювати, та?
велика, так.
Тому десь в середньому від трьох до п'яти е, замовлень ми можемо в день робити, закрити.
Закрити. Угу. Е, також бачив, що сто п'ятнадцять років драмтеатру.
Так.
І чи плануються якісь, не знаю, зміни навіть? Тому що, про що я веду, ем, на початок перед війною ще був момент, що ми мали модернізувати, трішки освіжити драмтеатр. Проте зрозуміло, що війна, так, не туди треба гроші відправляти. І ми враховуємося, якщо я не помиляюся, топ три. топ три в Україні, в Україні, причому топ три.
Так. Київ, Львів, а потім ми.
Так. Чи плануються якісь зміни, не знаю, ну, там фасадні якісь моменти, чи будуть виділятися кошти, чи ні?
Ну, дивіться, це національний театр, в принципі, він належить державі.
Так.
Поки що не можу сказати, що щось буде виділятися. Кошти єдине, що ми стараємося, щоб допомагати місту, допомагати театру, щоб він міг проводити потужні події. Ну, наприклад, місто допомагає проводити Шекспірівський фестиваль, який є потужний і вже став родзинкою Івано-Франківського.
Угу.
Місто допомагає в ряді з проведення там вистав, заходів. Я дуже дякую Ростиславу Держипільському і всьому колективу театру за ту велику працю. Тому мав можливість привітати сто п'ятнадцяту річницю, і вони відходять від того радянського штампу, того, що, того, що чомусь театр у нас і все появилося, коли прийшли совіти.
Так, так, так. Причому конкретно.
Насправді це неправда, і вони знайшли на документи, що сто п'ятнадцять років тому був відкритий український театр, бо у Франківську театр набагато довше.
Угу.
Тобто, але це були польські театри, та це був німецький театр, але саме український сто п'ятнадцять років тому був, був створений це.
Ну, а потім зросійщення дало своє.
А коли радянський е, пропаганда завжди казала, що до того часу нічого не було, от вони прийшли і появився театр,
Угу. Так, так, так.
І починається і Ленін Україну придумав, і
появилась бібліотека, та, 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 та,
І
культуру, і
та.
пішло, і поїхало.
пішло-поїхало.
Тому це така декомунізація театру. Ну, але я дякую всім артистам, мав можливість бути на виставі «Дзяди». Досить така під, перероблена під нашу вже дійсність, під, під полон хлопців, що хлопці в полоні, і там, ну, такий досить цікавий, тому рекомендую ходити в наш театр, підтримувати наш театр.
Адаптація, так. Ой, там, повірте, ходять, там солдаути, мені здається, скоро битися будуть під театром <laughs> квитки.
Там дуже багато вистав, так. Я хотів, я хотів потрапити на одну із вистав, саме я хотів потрапити на е, Гуцулку Ксенію.
Так.
Mm.
Я побачив, є квиток. Я обновив сторінку, пройшло дві секунди, квитка нема.
Mm. Уже нема.
Просто останні два квитки, і тут якщо...
Богдан, це показник.
Це показник, що треба місяць наперед ще бронювати.
Люди голосують е, квитками і грішми.
Так, так.
Так, так.
І на сам кінець хочемо вас запитати, будемо вас відпускати. Знаємо, що, і мені здається, слід, слід пишатися саме нашими освітянами, тому що нещодавно ви також мали зустріч. Ну, тут я віддаю вам уже, скажімо так, мікрофон, бо хочемо послухати.
Ми насправді дуже збільшили премії нашим освітянам.
Угу.
У нас є премія імені Богдана Ступарика, де освітяни можуть отримати по п'ятдесят тисяч гривень.
Так.
Також у нас є така премія «Вчителі року», теж по двадцять тисяч гривень отримують освітяни. Також ті освітяни, які підготували е, призерів і переможців олімпіад, вони отримують від нас фінансову винагороду, е, кошти.
Так, так, виплати. Угу.
Тобто, ну і постійно ми стараємося допомагати. Плюс ми десь вирівняли доплати в дитячих садочках, в позашкіллі, в професійній технічній освіті, ті доплати, які дала держава, ми за рахунок міського бюджету. Ну і стараємося сьогодні допомагати, стараємося якось працю вчителів популяризувати.
Так. Е...
Так, у нас є, до речі, запитання з прямого етеру. Якраз тільки що нам
Ну,
Будь ласка.
написали, що е, пишуть вітання меру від жителів вулиці Калнишевського.
давай, пробуй.
Тиждень вже минув, іде обіцянка.
Працюємо над цим, працюємо.
А там, а що там, що там таке було, так?
А яка обіцянка? Так, от тут дуже цікаво.
Дорогу хочуть вони засвітлити.
Дорогу?
Ага.
Угу, зрозуміло. А, ну що ж, будемо наступного тижня вже питати про результати е, тих речей. Дякуємо вам, що ви знайшли час, знову ж до нас завітали. Будемо вас відпускати до е, своїх робочих то справ. Е, бажаємо вдалих вихідних, ну і продуктивної п'ятниці.
А я, друзі, нагадую, що ви слухали програму «Наше місто» на РАІ радіо, а з нами у студії був міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
На все добре.
Зустрінемось з вами через тиждень.